Сьогодні середа, вже 12:00, я тільки приїхала на свій город. Сьогодні ще я хочу викопати одну ожину, в мене залишилось пересадити. Також я отримала посилочку від пані Наталі, канал Дачечка. І зараз хочу посадити усі квіти. А ось так в мене зацвіла троянда Мохана. І зараз в неї зовсім інший колір, ніж вона цвіла літом. Зараз такий більш темніший став. Ось такі червоні вкраплення вона повинна мати. Так описаний сорт. Гарно вона в мене тут виросла. Буквально за 2-3 роки такий досить високий кущ. Ще ось така в мене лососова троянда зацвіла. Назви не знаю, бо купляла на ринку, там не було назви. Лілейники повторно зацвіли. Зараз такі красиві вони. Ось таку хризантему я посадила пару днів тому і не обрізала. І вона прийнялася і досить тримає квіт. Хоч вона дрібна, але дуже красива. Це мені мої сусіди подарували. Так, хочу вам показати, які цибулини має крокосмія. Бачите, як багато у мене їх є. І треба подумати, куди висадити. Дуже хотіла ось цю хаотунію. <laughs> Такі листочки красиві. Іду зараз теж посаджу. А тоді піду пересаджувати ожину. Такі корінчики вона має. Сьогодні я вирішила зрізати капусту, тому що одна трісла, друга почала надгнивати знизу. І я думаю, зріжу, коли буду мати час, тоді заквашу. Ну, а решту буде для споживання. Цього року я дуже мало посадила капусти. Я посадила 20 штук агресора капусти. У мене все насіння зійшло, але потім мурахи мені з'їли цю капусту і залишилось ось пару таких великих капустин. Вдома зважу. Бачите, досить велика така капуста. А це я досаджувала, у мами брала розсаду. І теж мені мурахи серединки виїли, виїли і все. Або коріння під'їдають. Скільки б я з ними не боролася, вони ту капусту в мене чомусь дуже полюбили. Минулого року теж мені їли, але минулого року я мала свою розсаду амагер капусти. Мала дуже багато, тож я насадила дуже багато. І в мене Цієї капусти було дуже багато. Я і у підвалі тримала, і тут в своїй хатинці тримала, чи в складі, що я маю тут. І тримала в гаражі з коріннями, і наквасила багато. І думаю, того року я менше посаджу. Посадила менше і ось все, що зірвала. Мені, звичайно, вистачить, щоб заквасити капусту і на тепер на їду, на якийсь салат. Але вже на голубці, так як я мала минулого року до Різдва і навіть далі, то, напевно, не вистачить. У мене дуже багато було капусти минулого року. Треба знайти золоту середину, щоб не було забагато і щоб не було замало. Все ж таки, мені треба трошки більше садити. 20 капустин – це мало, тому що мурахи мені з'їдають серединки. Напевно, треба хоча б 50 штук садити. Половину з'їдять, а половину лишиться. Ось така в мене капусточка виросла. Агресор. Ще я сіяла мегатон, можливо, тут якась одна-дві є. Дуже мало зійшло цього мегатон насіння. А агресор це було фірми професійне насіння, тому вся зійшла. А мегатон я брала якусь іншу фірму, і в мене дуже мало насінин зійшло мегатон. Качани з капусти я не викидаю. Я візьму сокиру, коли буду мати час, і просто порубаю на дрібнесенькі кусочки. Або чоловік порубає. Якусь дощинку сюди принесу і все. Це все добре піде на перегній. Хочу зважити свою капусту агресор, скільки вона має кілограм. Так, 3 кілограми 461 грам. І зараз ще одну таку величеньку зважу, скільки вона заважить. Так, а ось ця заважила 4 кілограми 375 грам. І цього року взагалі-то на капусту неврожайний рік. В нашому селі чомусь в більшості кажуть, що урожаю капусти немає. Дуже малі головки повиростали. А ось агресор, подивіться, яка виросла. 4 кілограми 375 грам. Як бачите, ще помідорки в мене є. Трошки в теплиці позбирала, а трохи ще в мене лежали такі зелені, і вони помалу дозрівають. Перець є, який хочеш, і довгий, кубовидної форми.
Так що, кому подобаються великі головки капусти, купляйте насіння Агресор. Мені було цікаво перевірити, що це за капуста Агресор. І я перевірила. Але взагалі-то мені подобаються середні головки. Така велика, я не знаю, це не дуже зручно. Але вже яка виросла, хай буде. На слідуючий рік в мене вже є інші гібриди і сорти капусти, тож буду випробовувати далі. Позбирала я ще сьогодні перці, які дозріли більш-менш, а ті, що зелені, ще залишила. Ось такий в мене гіркий перець є. І сьогодні я досадила останній кущ ожини. І ось так в мене в рядочок буде тут рости ожина. Ожина окремо, а малина окремо. У мене зараз є 9 кущиків ожини. Не знаю, для чого мені стільки. Цього року я продала ожину, минулого року взагалі не продавала ожини і не здавала, робила вино. У мене ще того вина дуже багато, тож добре, що хоча цього року я продала ожину. Не знаю, як на другий рік буде. Якщо не буде се продавала ожина і не буду здавати, то прийдеться зменшити кущики ожини. А листочки я трохи сюди вкинула, а трохи по городу розкидала. Чим я сьогодні ще займалася, я полола ось цей кусочок квітника, де в мене висаджені троянди. Колись в мене ще тут були ялини, але вони дуже почали мені розростатися і вони б закривали весь квітник. Я хочу, щоб було видно весь квітник. Це троянда витка, біленька така. Тут теж в мене трояндочка витка. Джинджер сілабаб. Але дивіться, <clears throat> має такі п'ятна. Тож я, напевно, ще буду кропити один раз, тому що ще не буду обрізати троянди, ще морозів немає, хай ще будуть. Напевно, ще один раз покроплю. Тут в мене трав'янка росте, така гвоздичка багаторічна. Також в мене ростуть флокси. Усі троянди, що я пересаджувала, усі прижилися. Я садила їх замість ялин. Ось такий колір флоксів. Напевно, їх треба обстригати. І трав'янку, і ось ці флокси. Але в мене немає <laughs> часу для цього. Я зайнялась пересадкою рослин. А ось тут спереду вже змушена була пополоти, тому що тут дуже заросло. Але так легко полола, тому що в мене там є примулки, і ще нарциси, і тюльпани. То тільки зверху так постинала.
Ось тут в мене теж троянди висаджені. Недавно пересадила, так вздовж доріжки. І мені пані Марія підказала ідею, що тут ще можна гейхери посадити. Тож, які ще в мене буде, я посадила. Це ось моя така гейхера. Це теж моя зелена. І отут така ще в мене маленька, не знаю, чи приживеться. Тут свою зелену посадила. Ось тут ще така, це пані Марії. Це теж. І ще ось така. Як бачите, в мене тут одна трояндочка, ось тут друга. І ще одна. І тут ще трояндочка, і тут. Теж ось цієї хворі листочки. Ось цей платикодон я приберу. Він мені не подобається, він дуже високий, а тут гірку закриває. Тож тільки насіння зберу. Я хочу, щоб висохло гарне насіння. Так, вже можна збирати. Оце зараз буду збирати. Ось таке сухе вже можна збирати платикодона насіння. Зараз позбираю. Решта ще, бачите, не дозріло, то ще хай буде, а потім я його пересаджу. Десь посаджу позаду, бо він тут не підходить мені. А ось це в мене дзвіночки Кентербері. Це є такі дзвіночки дворічні. Я цього року вирощувала дворічні садові дзвіночки, а це інші я купила. І вони зацвітуть на слідуючий рік. Доброго ранку усім, хто любить Україну, хто любить українську землю. Великий поклін нашій українській землі. Сьогодні я готую площу під часник і цибулю. Буду висаджувати цибулю під зиму, буду купляти голландське насіння. Я свою сіянку маю цибулю, але я буду висаджувати весною. У мене є перегній, тому даю перегною. Ось так від дерев відступила. Оці гілки ще обріжу, які виступають, буду обрізати пізніше дерева. І даю перегною, і так вздовж посаджу собі, не знаю, скільки там вийде, може два рядочки часнику і два рядочки цибулі. Я так розраховую, тому даю перегною. Дивіться, як Перегнило все. Це я з палетів маю такі тут збиті коробки. І все скидаю, всяку органіку привожу з дому, також всяку зелень. І подивіться, який перегній. Вже одну коробку я таку розподілила на город, а це вже друга. І сьогодні поміняю ось ці палети на нові, бо вони вже мені служили 2 чи 3 роки. І треба поміняти на нові, щоб зовсім не зігнило. У мене є палети, тож це не проблема. Навіть якщо нема, то можна купити, і це дуже зручно. Чоловік мені допомагає розкидати перегній, тому що це нелегка справа. Гірчиця моя, бачите, росте. Ще не буду тут урати, тільки зораю ось тут трошки. Надію, що сусід мені зорає. І посаджу часник і цибулю. Подивіться, яка в мене цибулька. Сьогодні 13 жовтня, тепленько, і завтра буде тепло, а вже на слідуючу неділю, 21 жовтня, має бути мінус 4, мінус 5. Тому треба все прибирати з городу, щоб не померзло. Це в мене дайкон, який гарний виріс. Одну пачечку я посіяла, а там білий посіяла, він ще маленький, я пізніше посіяла. Малина Джоан Джей ще дає ягоди. А ось тут у мене є літня малина. І подивіться, як вона заросла. Так що, якщо роса спаде, трошки пізніше я хочу це все пополоти, бо некрасиво. Ну і треба обрізати трошки малину, кінчики малини, якщо дуже висока. Ремонтантну малину ми обрізаємо на рівні землі, а ось таку літню малину треба обрізати вершечки і залишити на таку висоту, як ми хочемо. А ось таке старе, що вже відродило, то треба зовсім обрізати. Залишаємо тільки ось такі молоді зелені пагони, що ще не родили. У нас вночі трошки дощик впав, то земля волога і це дуже добре. Так тепленько сьогодні, так приємно бути ще на природі, слухати спів птахів, получати свій вітамін Д від сонця і рухатися. Рух – це життя. Вже ось такий цілий рядочок перегною є, ще чуть-чуть залишилось. Я ось так трошки відкупала від дерев. І тут буде садитися, як я казала, часник і цибулька. Так. А я йду зараз робити свою полуницю.
Так не хочу, але мушу. Відтягувала до останнього. Подивіться, що в мене робиться. Ще кущі сюди пересадила. Ось така полуниця заросла. Земля волога, тож я думаю, може сьогодні справлюся. Отут в мене росли помідори, хто пам'ятає. Дивіться, який вже великий ріпак. Поки помідори росли, я ріпак посіяла. Сьогодні ще хочу ось нарешті вже свої огірки вирвати. Ще до останнього рвала огірки, але вже все, треба буде забрати, бо вже зовсім пов'яло. Це в мене був сорт посухостійкий. Ось такий насінник зібрала. Не знаю, чи вже добре насіння, чи ні. Вирвала дайкон. Подивіться, якого вже він розміру. Але дуже красивий. Такий рожевий. Не червоний, а рожевий. Ще хай росте, а один попробуємо. Сьогодні прибрали вже сітки з огірків, всі упори. Тільки бур'ян залишився. На городі залишились тільки перці. Ще зелені, ще не зриваю, ще тиждень мають часу, щоб дозріти, тому що 21-го буде мороз. Ось так перегній розкинули, і тут якраз буде два рядочки цибулі і два рядочки чеснику, я так думаю. Тільки треба зорати оцю частину і посадити. А ще я придбала собі ось таку хризантему. Мені сказали, що вона така півоноєвидна. Ціна 70 гривень. Квіти будуть такі досить великі, не дрібненькі. І вона в горшку у мене росте поки що. Сьогодні висаджу, надіюся. Мені сподобався і колір, і сама квітка. Ну і ціна нормальна. Хочу сьогодні побажати усім квітникарям і просто любителям квітів придбати усі квіти, що вам хочеться, бо ми на це заслуговуємо. Взагалі-то ми, українські жінки, дуже трудолюбиві, вміємо і готувати, вміємо прибирати, вміємо вирощувати, вміємо піклуватись про своїх дітей, про чоловіків. Тож ми заслуговуємо на подарунки. Всього доброго!